Блаженна та людина, що не ходить на раду нечестивих, не стоїть на дорозі грішників і не сидить на зборищі глумливих. Але в законі Господнім її насолода, і про закон Його роздумує вдень та вночі. І буде вона, як дерево, посаджене над водними потоками, що плід свій дає вчасно, і листя його не зів'яне. Що б вона не робила, щаститиме їй. Не так, як нечестиві, вони як полова, що вітер розносить усюди. Тому не встоять нечестиві на суді, ані грішники на зборах праведних. Адже знає Господь життєвий шлях праведних, а шлях нечестивих загине.